Ми переживаємо тяжкі часи, багато людей повертається додому травмованих, фізично травмованих, психологічно травмованих людей. І знаєте, є потреба в тих, хто міг би підтримати їх, хто міг би розказати їм за Ісуса Христа. І я розумію, що основна задача церкви – це бути підтримкою тих людей.
Олександр Ружило – капелан з багаторічним досвідом. Чоловік, як керівник відділу капеланського служіння Волинського об'єднання Української церкви християн віри Євангельської, зініціював навчальний курс для капеланів, який відбувся у церкві Спасіння, що в Підгайцях, з п'ятнадцятого по сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую Богу, що це навчання відбулось, і вважаю, що таке навчання потрібно проводити не тільки з капеланами, але й з всіма служителями, тому що коли люди з'їжджаються, збираються, які роблять одну справу, одне діло, вони завжди можуть чимось послужити один одному.
На навчання прибуло шістдесят делегатів з різних куточків України, зокрема з Донецької, Житомирської, Дніпропетровської, Полтавської та Волинської областей.
Старалися, щоб це навчання було саме сфокусовано на капеланів-волонтерів, тобто на людей, які не перебувають постійно на військовій службі, які мають служіння, якщо це служителі в своїх церквах, якщо це не служителі, а як такі просто волонтери, які хочуть працювати, мають свої завдання, і вони це роблять не на постійній основі. Відповідно, там є своя специфіка, і на це робили акцент. Ну і плюс більш на такі практичні речі.
Впродовж трьох днів учасники семінару слухали інформативні лекції від практикуючих психологів про те, як правильно взаємодіяти з військовими та їхніми сім'ями.
Зараз є велика потреба для духовної роботи з людьми, які не тільки е, на нулі знаходяться, але і з сім'ями, з родичами військових, е, вдовами. І я як на місці в своїй церкві бачу таку потребу і просто хочу в цьому напрямку теж розвиватися, щоб знати взагалі, як з такими людьми працювати.
Також під час навчання кожен мав змогу практикуватися в наданні медичної допомоги і обговорювати за круглими столами складні життєві ситуації, з якими доводиться стикатися у капеланському служінні.
Е, ну, все почалося з того, що, як і в принципі всіх нас, є друзі, які знайомі, які знаходяться зараз на фронті.
Перший раз ми просто поїхали їх провідати, завести їм певні смаколики. І коли ми до них приїхали, було дуже багато там людей, ми познайомилися іще з людьми і просто зрозуміли, що потрібно рухатись в цьому служінні. І зараз є така можливість вивчитися. І ми вирішили до цього долучитися. І тому ми тут.
До слова, капелан – це служитель, уповноважений церквою для служіння людям, які мають обмежений доступ у задоволенні своїх духовних та релігійних потреб.
При зустрічі з капеланами я їм нагадую, що ви можете служити людям, які можуть не повернутися до своїх домівок і не відвідати церкву. Може, ви для них є останні післанці, які можете сказати про Божу любов.
Нашим воїнам потрібен Ісус Христос. І наша задача, як церкви, підтримувати їхні руки в молитві, молитись за них. Ми повинні бути вдячні тим, хто кладе свою ціну, своє життя і своє здоров'я за нашу свободу.
Вітаю тих, хто є постійними глядачами програми «Крок назустріч», хто дивиться нас вперше. Сьогодні я буду спілкуватися із В'ячеславом Володимировичем Когутом, директором соціального департаменту Української церкви християн віри Євангельської, тобто людиною, яка має багаторічний досвід праці із наркоалкозалежними, з людьми, які є позбавлені волі, з військовослужбовцями і, звичайно, з людьми, які є у різних сферах життя. Вітаю вас!
Вітаю вас, вітаю наших зрителів.
В'ячеславе Володимировичу, впродовж трьох днів у церкві Спасіння міста Луцька відбувалося навчання капеланів. Ми щойно показували глядачам цей сюжет. Ви були одним із спікерів. Прокоментуйте цей захід. Для чого він?
Ну, на цьому заході є люди, які мають вже різний, різний досвід е, або рівень досвіду капеланського служіння. Є ті, хто тільки розпочинає свій шлях, і є, звісно, ті, хто вже з чотирнадцятого року, якщо ми говоримо про військове капеланство, хто вже з чотирнадцятого року має відношення до цього служіння. Це, звісно, не повноцінне навчання як навчання, тому що за три дні ми можемо трішки підняти рівень кваліфікації, оновити якісь знання, нагадати, ну, нагадати, які основні задачі капелана, хто це, які в нього задачі, як би сказати, поправити фокус. От. І можемо поділитися, так як я представляю нашу церкву в Душпастерській раді при Міністерстві оборони, можу поділитися якимись новинами, те, що відбувається сьогодні на законодавчому рівні або в апараті головнокомандуючого Збройних сил в службі військового капеланства, те, що стосується штатного капеланства. Сьогодні вже і таке. Є теми, як допомогти самому собі, тому що до капелана багато людей приходять, да? Ми піднімаємо питання, до кого ж приходить капелан, іншими словами, що у капелана має бути капелан. І проводимо навчання з тактичної медицини, просто як оновлюємо ті знання. Взагалі я вважаю, що знання тактичної медицини, вони сьогодні потрібні будь-якої людині.
Кожній людині.
Так, сьогодні в Україні на сто відсотків безпечних місць нема. Є більш безпечні, є менш, але потрібно е, вміти користуватися принаймні турнікетом, щоб зупинити кровотечу.
В'ячеславе Володимировичу, цей випуск ми спеціально робимо для того, щоб пояснити нашим глядачам, хто ж такий капелан. Тому що сьогодні, я думаю, ті, які стежать за новинами, а стежать всі, частіше чуємо це слово, що от є капелани, вони їздять на лінію фронту, вони допомагають військовим, але я розумію, це поняття більш обширніше. Хто ж такий капелан?
Скажу таку формулюровку, якщо її хто уважно зараз почує, то буде більше зрозуміло, хто такий капелан. По-перше, капелан – це служитель церкви, ну, або в інших, ну, конфесіях, як там буде називатися. Ну, загалом це служитель, уповноважений церков'ю для служіння людям, які мають обмежений доступ для задоволення своїх духовних потреб. І звідси приходить розуміння, що е, який це напрямок людей. Це і військові, це і ті, хто знаходиться в місцях позбавлення волі, і ті, хто знаходиться в лікарні. Будь-яке місце, там, де людина не може його залишити, як сказати, по добрій волі і відвідати церкву, церква уповноважує свого представника, служителя, і він називається капеланом.
Тобто ми не можемо говорити тільки капелан в плані військових, це може бути в різних сферах.
В різних сферах. Ну, якщо взяти таких чотири самих масштабних таких напрямка, це військовий, це в'язничний, це поліцейський і це медичний капелан. Це от, ну, саме такі, е, тому що вже є там є і муніципальний капелан, і в М Ч С капелан, і навіть серед спортсменів є капелан. Але от такі саме такі напрямки, які сьогодні потребує наша країна, це медичне, в'язничне, поліцейське і, звичайно, військове капеланство.
Які ж обов'язки? Найперше, що повинен робити капелан?
Якщо ми сьогодні будемо говорити за капеланство військове, то в двадцять другому році, в вересні, була утворена служба військового капеланства в апараті головнокомандуючого Збройних сил. Це цілий відділ, який займається, займається розвитком і, ну, цим служінням капеланським. І от зараз проходять курси, до речі, сьогодні вже вчиться, здається, п'ята група за цей час. На це навчання, воно з цього року вже вісьмитижневе, до цього року воно було шеститижневе, це більше як курси підвищення кваліфікації. І там збираються капелани різних конфесій, штатні капелани. Штатні капелани – це вже офіцери. І от вони навіть на випуск, такий на шеврон, такий, ще, ну, наліпка така є на, ну, поверх шеврона, бути поруч. І я думаю, що це от така головна теза капеланського служіння – це просто бути поруч. Бути поруч з людиною в той час важкий, який вона проходить.
Ви говорили, що капелан – це представник церкви. Я розумію, що капеланом може стати не кожен.
Ні, не кожен. Капеланом може стати е, тільки та людина, яку уповноважила церква, і ця людина має мати право на священну дію. Тобто це має бути, якщо в нашому розумінні, це пастор, священник. От, це священник, тому що там, де він буде, він може бути від хрещення до, до весілля. От.
Тобто він має надавати такі навіть базові церковні, духовні настанови.
Тож якраз капелан, він, його задача – це задоволення духовних потреб або духовно-релігійних потреб. Так, можна зразу сказати, що від капелана не будуть вимагати робити те, чого він не робить зазвичай в своїй церкві. Наприклад, якщо в нашій церкві щось не прийнято робити, то від мене не можуть вимагати це робити, де би я не був, у війську або в в'язниці. Але що мусить зробити капелан, наприклад, якщо я є представником християнської церкви євангельської, і до мене звернеться мусульманин, і він захоче там якісь свої свята провести якийсь свій обряд, в якому я не розуміюсь і мені це не потрібно, то моя задача буде знайти священника його релігії, його конфесії, організувати їм цю зустріч, щоб, якщо ми говоримо за військових, щоб цей військовий мог задовільнити свої духовні потреби.
В'ячеславе Володимировичу, мені відомо, що з дві тисячі шостого року ви також вступили в цей шлях капеланства. Як у вас цей досвід відбувся, що ви от розпочали?
Ну, у дві тисячі шостому році е, початок був е, служіння реабілітації і в'язничному служінні в в'язницях.
В дві тисячі восьмому році ми вже організували перші курси капеланські. Ми вже почули досвід міжнародний, що взагалі ми розібралися, що це за слово капелан, хто це такий капелан. Ну тоді у нас було розуміння більше як в'язничного капелана. В'язничного капелана. Це задоволення релігійних духовних потреб засуджених, а згодом ми зрозуміли, що і потрібно задовольняти духовні потреби і персоналу. Вони так само мають потребу в задоволенні своїх духовних потреб. І тому, коли в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалась війна і потрібно було їхати до війська, то першими, мабуть, принаймні на моєму досвіді, першими, хто відгукнулися, це в'язничні капелани, тому що вони вже мали досвід духовного служіння поза межами церкви. Служіння у нас розпочалося з того, що ми почали навідуватись до свого, просто провідати свого. Тоді командир запитав, а що ви тільки свого провідаєте? У нас є там потреба, у нас є там потреба. І таким чином команда почала зростати, почали їздити як на ротацію. І отак розпочалося капеланське служіння серед військовослужбовців. Спочатку, звісно, не було довіри. Звісно, військові не розуміли, що це за капелани, хто це приїхав. Хтось думав, приїхали попіаритись. Але коли бачили, що наші капелани попадають під обстріл разом з ними, тільки капелан, він не має зброї, його зброя – це Слово Боже і молитва. І для них це було свідчення, що капелан настільки довіряє Богові, що він навіть може бути на лінії зіткнення разом з військовими, але не, не беручи до рук зброю. І спілкуватися, молитися за них. І я думаю, що таким крок за кроком вони почали здобувати цей авторитет цього слова капелан, який сьогодні вже в більшості це слово вже стало відомо.
З якими найбільшими проблемами або викликами капелани зустрічаються саме перебуваючи у війську?
Скажу, виклики є з двох сторін. Перше, це дуже важливо, коли є порозуміння в церкві щодо цього служіння, коли люди не засуджують, розуміють. Тому що навіть були такі, я чув, коли говорили, а що це за капеланство війську, ви що, благословляєте на вбивство? Я пам'ятаю, як мені раз Бог дав мудрість, і я одному там віруючому кажу, тоді виходимо, йдемо в в'язницю, щоб благословити на злочин, а в лікарню благословити на хворобу. Кажу, на всякому місці капелан несе благу звістку, це добру звістку, бути поруч з нашими воїнами в такий важкий час, коли церква, вона має бути, ну, має бути поруч зі своїм народом. Якщо взяти, яке головне підґрунтя взагалі, основа військового капеланства, звідки воно пішло, це Второзаконня, книга, двадцятий розділ. Це перший такий випадок, коли от чітко прописано служіння військового капелана. Тільки воно що там так не називається, Ми можемо зробити таку небольшу від, такий відступ. Чи я вже говорив за капу, за плащаницю?
Не говорили, до речі, так, це
Так. Це в четвертому столітті був такий Мартин Тюрський, це був римський воїн, і він, проїжджавши, побачив бідну людину, яка замерзала. Він зняв з себе плащаницю, яка називалась капа, розідрав її на дві частини, одну залишив собі, іншою накрив того замерзаючу ту людину. І вночі йому приснився сон, прийшов Ісус, і він сказав, що він був в образі тої бідної людини, що він зігрів самого Ісуса. Тоді католицька церква взяла цю капу, вона залишила її як...
таку реліквію священну, так, щось.
Так. І від, від слова капа пішло слово і капелан, як, типу, як взяти під покров, да, тобто когось огорнути, зігріти, поділитися своїм. Виклики були такі, що в офіційний десь в правовий статус капелани десь більш-менш почали попадати з п'ятнадцятого року, коли вийшов наказ Кабміну про утворення капеланського служіння. І тоді вже капелани почали заходити на такі посади по трудовому договіру. В, е, ну, в більшості,
Тобто вони вже був дозвіл на те, щоб бути штатними працівниками, чи що?
ну, да, так, ну, було по-різному. Було таке, що заходили на посаду як водій, як бібліотекар, але всі розуміли, що це капелан, і він виконує функції капелана. Це було до прийняття закону про військове капеланство. Після прийняття закону з вересня двадцять другого року була утворена служба, і сьогодні вже є штатні посади. Їх, до речі, в Збройних силах майже сімсот п'ятдесят, сімсот сорок вісім, здається, посад. Вони поділені по квотам, по конфесіям згідно того анкетування, яке відбувалося ще до повномасштабного вторгнення. Але на сьогоднішній день штатний капелан – це є офіцер, він підпорядковується тільки командиру, має офіцерське звання, він не носить зброї по конвенції, капелан не має зброї, у капелана його зброя – Слово Боже та молитва, але він має помічника, який мусить мати зброю, щоб захищати капелана. Ну, враховуючи те, що сьогодні є дуже, ну, не вистачає капеланів, то сьогодні дуже багато служителів, які на посадах помічників капеланів, але виконують функції капелана.
Як би ви прокоментували ситуацію саме в Україні з капеланами? Сьогодні наскільки держава підтримує цей вид служіння?
Держава підтримує, але з цим викликом поки що не впоралась церква. На, на сімсот сорок вісім посад в Збройних силах більше чотирьохсот ще вільні. Більше чотирьохсот посад. Е, і це виклик. Це виклик. Враховуючи те, що є вимога, що це має бути священнослужитель, Перше, це має бути громадянин України. Друге, це має бути священнослужитель. Третє, він має мати мінімум вищу освіту з державним визнанням. На сьогодні ще будь-яка, може бути світська навіть освіта, з двадцять шостого року обов'язково богословська з державним визнанням. І останнє, це має бути мандат на право здійснення капеланської діяльності в Збройних силах України. Якщо сказати так про квоти, то у нас вона дуже маленька на наше об'єднання. Ну, враховуючи, якщо це було дійсно анкетування, то по анкетуванню, ну, ми попали в квоту, ми принаймні в квоті є. От. Ну, наразі зараз ще не стоїть питання остро з мандатами, ще їх можна отримувати, але не так багато, на жаль, сьогодні людей, які готові були би себе посвятити на це служіння. Бо це ж, якщо штатне, це вже не волонтер, це вже, це вже двадцять чотири на сім. Це вже ти заходиш на службу і ти е, постійно знаходишся серед військовослужбовців.
То згідно от ваших розповідей, спостережень, досвіду, є над чим працювати, і це такий конкретний виклик сьогодні для церкви, для країни.
Ну, тому от ми десь з березня двадцять третього року вже пройшли отакі трьохденні навчання, вже близько сімсот служителів. Чому трьохденні? Трьохденні – це більше для когось це просто як підвищення кваліфікації, ті, хто займаються. Хтось ще тільки питається розібратися, що це за служіння, що можна там робити, ну, щоб доторкнутися до цього. Далі, хто хоче навчатися вже більше, в нас є навіть курс бакалаврів за спеціальністю капеланська праця, магістри є, там, де можна вже далі навчатися і, ну, роздивлятися, можливо, служіння штатного капелана. До речі, зараз можна спокійно заходити штатним капеланом в лікарню. Не потрібно мандат мати. Так, потрібно мати духовний сан, потрібно мати вищу освіту і можна заходити. Зараз ще не в кожній лікарні зараз главврач скаже, що точно я чекаю. Це потрібно мати ще спілкування з головним лікарем. Чому? Тому що капелан вже він є в класифікаторі професій. І от у нас десь місяця два назад у нас була зустріч з міністром охорони здоров'я, і він зараз хоче якимось наказом провести, щоб це трошки розшевелити, тому що, щоб це не було на розсуд головного лікаря, а мені потрібен капелан чи не потрібен. Наприклад, наш міністр охорони здоров'я Ляшко, він має, знає міжнародний досвід. Наприклад, в Сполучених Штатах лікарня гарного рівня не може бути такого, щоб там не було штатних капеланів. Мінімум два штатних капелана.
Тобто, що він мав право навіть без дозволу головного лікаря все-таки війти в палату, де знаходяться військові, так, і з ними побесідувати.
Е, ну, штатний капелан – це значить вже людина, яка буде на державному забезпеченні. Буде мати і статус, і буде мати зарплату, І буде мати стаж, і буде мати доступ і до хворого, і до родичів, і до лікаря. Наприклад, коли була пандемія в такому розгарі, наскільки не вистачало капеланів в лікарні, коли лікарі кажуть, в мене десять чоловік майже помирають, не маючи кисня, і отак один помирає в реанімації, звільняється один апарат. І каже, заходиш в палату і думаєш, кому дати шанс. Вони десять на межі смерті, а в тебе один апарат звільнився. І каже, ну як би це не звучало, ще койка не остигла, мені туди треба вже когось покласти. І потрібно прийняти рішення, тобто кому я даю шанс на життя. Уявляєте, який, яка, який конфлікт в совісті був у лікаря, коли ну, не можна сказати, що це більш старша людина, їй не так шкода. Звісно, вони давали шанс більше молодим, тому що ті, хто вже були на грані, вони всі були на грані, то вже якщо давати шанс, то, звісно, молодому, бо він має шанс довше пожити. Але це не, нікуди не дівається з твоєї совісті. Я пам'ятаю, як у нас з церкви один брат, він захворів, і дуже він дуже швидко так просто він захворів, він такий був достатньо такий крепкий, але лікарі не хотіли забирати його в швидку, коли дружина викликала, вона сказала, я вас не випущу з хати, ви що мене залишаєте з дитиною, з чоловіком, який помирає. В общем, вони забрали його в лікарню. І от вона мені розповідає, каже, я перший раз в житті перед людиною встала на коліна. Просила головного лікаря, дайте мужу цей апарат. Він, в нього падала сатурація, він не міг дихати. І вона каже, я тоді, я тоді так в мене відкрилися очі, коли він її, вірні, точніше там жінка була, вона підняла цю сестру, завела в реанімацію і каже, кого відключити? Ну, щоб чоловіку дати, когось потрібно відключити. І вона каже, звісно, ну, я не стала показувати. І я розумію, що лікарям всім треба буде жити. І було б добре, коли був поруч капелан, з яким можна було би поговорити, який міг би давати, хоча б затвердити в тих рішеннях, які вони при, да, прийняють.
Хочуть прийняти, так.
То тому сьогодні в лікарні, в Івано-Франківську вже греко-католик зайшов на посаду штатного капелана в лікарню, у Львові вже зайшов на посаду штатного капелана. Як капелан-волонтер, то нам Конституція ще дозволяє робити ще з дев'яносто першого року. Тому що навіть в двадцять першій статті, сьогодні я якраз це викладав, я цитував ті статті закону України, то там прописано, що священнослужитель має доступ, безперешкодний доступ до хворого за його бажанням або за ініціативою релігійної громади або церкви. І керівництво має забезпечити Цю зустріч, це відвідування. І це Конституція дає право людині попросити зустріч зі священником. Так, ключове слово священником. Тому капелан має мати статус священнослужителя. Іначе він переходить зі статусу капелана просто в волонтера, якого можуть пустити, а можуть не пустити. Тому краще, коли наші капелани мають статус священника. То лікарняний капелан, він вже може бути штатним в той лікарні.
Ми про штатного зрозуміли, так, які він має обов'язки. Якщо це позаштатний капелан, то це відмінність є якась саме от в служінні військовим?
Дуже велика.
В чому саме?
Дуже велика. Ну, по-перше, якщо капелан не штатний, він не завжди може мати доступ до особового складу. Це волонтер. Він не має ніякого державного захисту, соціального захисту. Якщо з ним щось буде траплятися, ніхто за це жодним чином не буде нести відповідальності. Після того, як утворили цей закон про штатне капеланство, то зараз або ти штатний капелан, або як волонтер, а далі вже кожен, хто як може, крутиться. Зазвичай починають підтримувати своїх друзів, кого знають. Там, де вже знають працю капелана, то там чекають, що він приїде, проведе служіння, проведе спілкування, ну, заводять якісь відносини з військовими. Ну і служіння капелана – це не завжди військо і фронт. Це і в тилу, і дом, і сім'ї, і сім'ї загиблих. Це має бути опіка і щось для дітей військовослужбовців. Я завжди згадую, коли говорю про служіння в тилу, згадую приклад один, коли Давид отримав перемогу і повертався з військом додому, і прийшов і побачив, що Сікілаг спалили, сім'ї забрали, майно вкрали. І я запитую, навіщо військовим така перемога? Коли ти з перемоги нібито повертаєшся додому, а твій дом е- все розшарпано, все покрали, дітей вкрали, дружин вкрали.
Все розшарпано.
Да, ми знаємо, що вони дігнали, відібрали і навіть більше взяли. Але тоді Давид поставив таке правило, щоб нагорода була однакова і тим, хто пішов на війну, і тим, хто залишився при обозі. Він зрозумів, що це важливо. Ну, як воїну воювати на фронті, якщо в нього вдома е, нема порядку? Тому нам дуже важливо, щоб капелани дбали не тільки за військо там на фронті, але і тут в тилу це їх сім'ї.